А українцям почали обмежувати накладний платіж. Тепер тим, хто не має ФОП, радять звітувати е, та готуватися до фінансових перевірок. Ну, тобто ці от бізнесмени, знаєш, які продають там по кілька речей, е, ну, дрібних е, там.
Мгм.
Е, і от найбільший приватний поштовий оператор країни запровадив тепер для них нові внутрішні правила. Що змінилося для тих, хто регулярно надсилає посилки з післяоплатою, та чи запровадять такі зміни в інших поштових мережах, от ми розкажемо у наступному матеріалі. Ну а там всього п'ять посилок дозволено.
У мене більше не буває.
Без ФОПа.
Відправляйте посилки післяплатою, але не зареєстровані як ФОП, тоді ви на гачку у податкової. За п'ять таких відправлень, повідомляють у ЗМІ, сумою меншою за тридцять тисяч гривень з першого червня доведеться звітувати. Норма стосується поки що лише одного популярного в Україні приватного поштового перевізника.
У випадках, якщо фізична особа, не будучи зареєстрованою як підприємець, регулярно отримує великі суми післяплат. Саме в цих випадках фінкомпанія може тимчасово призупинити обслуговування фізичної особи до моменту з'ясування походження коштів. Ці правила установлені державою для абсолютно всіх фінансових установ.
Перед податковою звітує фінансовий сервіс поштового оператора. Від кого, кому прийшли гроші і в яких обсягах. Це, кажуть в компанії, вимога держави, щоб бізнес не працював у тіні.
Податкова зараз акцентувала свою, скажімо так, зусилля на тому, щоб подолати неформальну підприємницьку діяльність. Вони в березні цього року а, в фіскальний чек, який видає оператори поштового зв'язку, поштової, поштової доставки, коли здійснюється післяплата, то відповідно там фіксується, на користь кого здійснюється ця післяплата. Інакше ця сума, яка відповідно сплачується, вважається доходом, і це означатиме, що вона буде оподатковуватися.
А з першого липня такі ж зміни запроваджує державний оператор. Ліміт на накладений платіж – десять операцій на загальну суму у сто тисяч. Тобто, якщо ви продали річ через інтернет і гроші готівкою покупець сплачує на пошті при отриманні, то це вже одна операція. Інші правила для оплати карткою після плат. Кількість таких операцій за місяць може сягнути до п'ятисот сумою у чверть мільйона.
Не всі поштові оператори мають можливість здійснювати ось такий перерахунок коштів. Тому ті, хто мають такий перерахунок і відповідно відбувають фіскальні чеки до вимог податкової з повідомленням того, хто є отримувачем таких коштів, то, звичайно, вони будуть коригувати свою діяльність.
Але цей податковий нагляд стосується виключно підприємців-нелегалів, які приховують прибуток. Решті українців, які не є ФОПами і час від часу продають післяплатою, боятися нічого.